Здорово! Як ви зрозуміли по назві відео, я люблю онлайн-ігри. І справа не в тому, що я йобнутий второпав. Я вже дохуя ліон граю в різні онлайн-дрочильні і маю що сказати, тож, блядь, слухайте. У цих ігор є дві сторони, так би мовити, хороша і погана. Це як шаурма з автовокзалу. Спочатку смачно, а потім всю дорогу терпиш до найближчої заправки. Що я можу сказати хорошого про онлайн-дрісню? Є декілька важливих тез, які треба сказати, щоб бути об'єктивними, все таке ля-ля та поля, отож. Я людина з низькою соціальною активністю, тому для мене особисто, та й для багатьох схожих на мене людей, онлайн-ігри – це чудовий спосіб соціалізуватись. Спілкування з іншими живими гравцями, суперечки, матюки нові, знайомства. А скільки можна про своїх батьків нового дізнатись, навіть якщо у тебе не було батька, знайдуться аж два. І як твоя мама заробляє вечорами, тобі теж розкажуть. Але якщо без жартів, спілкування з іншими людьми – це дуже крутий момент онлайна, який дає більше стимулу перемагати, познайомитись з абсолютно різними людьми і не обов'язково з твоєї країни. А я вже казав, що це крутий спосіб підтягнути твою англійську. Досягнення – це, мабуть, найважливіша причина грати в онлайн-ігри. Будь-яка закінчена гра дає емоційну жуйку, яку ти пожував, кайфанув і виплюнув, але не онлайн-ігри. В онлайні турнірна таблиця завжди буде пригать, яка тебе буде підштовхувати зробити більше перемог, зібрати більше за всіх ресурсів, бути самим багатим на сервері, топовим гравцем у кіберспорт-дисципліні. Це вже не сюжет, який ти закінчив і забув, це більш довгостроковий кайф. А отримання за виконання ачівки якогось шмота чи статусу автоматично піднімає твоє его до бажаного рівня, і ти відчуваєш себе більш впевненим. У деяких онлайн-іграх ти можеш навіть заробити грошей. Діди навіть усвідомити не можуть, що той ножик з ка ес коштує як три його пенсії. Але хочу зазначити, що усі кейси, скіни, лутбокси – це працює як казино, і це може викликати лудоманію. Тому хочу нагадати, що казік завжди виграє, не забувайте про це. Давно вже не секрет те, що кіберспортсмен – це не турнір по ка ес один і шість за двісті гривень у місцевому комп'ютерному клубі. Це були часи, коли я ходив у четвертий чи п'ятий клас, і такі події реально відбувалися. Це в основному були старшокласники, які мене чмирили. А повноцінний спорт з величезними призовими для чемпіонів. У них вже інший рівень гри. Ці люди не грають заради фану чи щоб забрати щотижневий кейс в ка ес. Ці кіборги грають за гроші. І зазвичай ти їх бачиш тільки у протилежній команді, коли як у тебе в команді люди або мають розумові вади, або де це пе. Кому як повезе.
Звісно ж, після важкого трудового дня або поганого дня в школі ми почуваємо себе погано. І онлайн-ігри дають нам прекрасну можливість вивільнити свою агресію на людях і ще й так, щоб нікому не нашкодити фізично. Або розслабитися на якомусь Майнкрафт-сервері, просто будучи фермером. Також джі ті ей ар пі дає багато активностей, можливостей, де тобі не обов'язково бути злим до оточуючих. Особисто я люблю іноді заходити і час від часу працювати водієм автобуса. Ну от кайф у мене такий, з вас, до речі, двадцять гривень за проїзд. Як я й казав раніше, у монетки завжди є дві сторони. Там, де онлайн, там завжди будуть кібербулінг, мамойобство та семирічні діти, які знають матюків більше, ніж ти. В онлайн-іграх можна зустріти абсолютно різних людей та здебільш це токсики, які намагаються якось самоствердитись за рахунок інших гравців. Одним словом, руїна. Другим пунктом у нас йшли ачівки, так? Але ж завжди знайдеться людина, яка задонатить і одразу отримує потрібний пак ресурсів чи скіни. В той момент тобі доведеться фармити, і фармити, поки не зрозумієш, що актуальність предмета чи скіна вже не така й висока, яка була на моменті реліза. Але радує, що у більшості ігор це всього лише косметика. Вже не треба вдягати шапочку з фольги, щоб сказати про те, що система в змагальних онлайн-іграх підтасовує тобі опонентів і тіммейтів, щоб у тебе не було вінстріка або лузстріка. Типу, ти можеш виграти два, три чи більше матчів підряд, і система дасть тобі максимально жопоруких тіммейтів, щоб ти їх підтягнув і залишався у грі і програвав. Система бачить твої результати та лайки від інших гравців, в результаті ставить тебе в роль ментора, і ти опиняєшся в команді з нубами. Цікаво, як ти підвищиш свій вінрейт, якщо сама гра не дає тобі рівних шансів? Це, мабуть, одна з основних причин, чому я закинув усі ігри типу Counterstrike, Dota, League of Legends та інший змагальний шоу. Особисто моя думка за роки геймінгу, усі ці онлайн-дрочильні – це помийка, в яку не кожен безхатько захоче заходити. Але ці ігри дали мені можливість якось спілкуватися з людьми, коли я вже не знав, з ким можу поговорити в реальності. Якісь ігри дали мені шанс відчути себе творцем своєї історії, де я в голові прописував лор персонажа, його особистість та емоції до сюжету. Звісно, як і всюди в житті, онлайн-ігри мають як плюси, так і мінуси, але все ж таки краще пограти в Skyrim чи або іншу соло-гру, ніж витратити купу реальних годин на безпонтову грінділку. А я хочу сказати вам дякую за перегляд і за те, що моя думка була почута. Прошу вас підписуватися на телеграм-канал, на цей YouTube канал, ще в мене іноді буває стріми на Twitch, але це рідкість, тому все одно не пропускайте ці моменти, я буду дуже радий з вами поспілкуватись. І знову ж таки я підвищу свій рівень комунікації з людьми. <laughs> Дякую.